Всім привіт, дорогі глядачі та вболівальники! Судячи з локації, я думаю, ви зрозуміли, що ми у місті Лев. Чому ми тут? Бо сьогодні у Львові відбудеться історичний фінал Кубку України між жіночим футбольним клубом «Кривбас» та Полтавською «Ворсклою». Буде дуже цікаво, я вам обіцяю, тож не перемикайтесь, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Погнали! Дівчата, привіт вам!
Привіт.
Привіт.
Як доїхали? Розказуйте.
Так, їхали ми з Кривого Рогу на Львів, їхали ми довго, але ми звикли їхати. У нас поїздка пройшла дуже вдало, я цілу дорогу спала, <laughs> я виспалась.
Важко їхати в автобусі такий довгий час.
Ранкові поїздки, вони такі досить тяжкі, але плюс в тому, що ти заходиш в автобус, то ти лягаєш спати. Ти собі так мостишся зручненько та лягаєш відпочивати. Це трішки спасає ситуацію.
По сьогоднішньому матчу це історична подія для вас. Перший фінал в історії Кривбасу. Які емоції?
Емоції так дуже відповідальний матч. Для мене особисто це взагалі історично, тому що я єдина в команді з Кривого Рогу. І так, для мене це взагалі таке подія великомасштабна, можна сказати.
Емоції, можна сказати, переповнюють нас. Це, це для нас вперше, для когось вперше в кар'єрі грати в фіналі, для Кривбаса це вперше. Можу сказати по собі, я, я переживаю. Я переживаю до того моменту, поки я не вийду на поле. От коли я вийду вже на поле, в мене вже цей страх, ці нерви, воно все, все зникає, і мені вже стає, як завжди, просто легко, спокійно.
Все зникає.
Звичайна гра.
Як, як звичайна гра, можна сказати, що, що звичайна гра.
Стосовно сьогоднішнього суперника. Я приїхав до готелю і побачив таку ситуацію вперше. Команда суперника знаходиться разом з вами в одному готелі. Що це за... за...
Взагалі я таке теж вперше, вперше бачу, <laughs> чесно кажучи. Я здивувалася, ми ще й снідали разом.
Так, так, це, це якось для мене...
Нонсенс. Для мене то також нонсенс.
Так.
Ну, але це ж...
Але бійок ніяких не було.
Ні, це організувала ж асоціація, тому це вони нас поселили так в один готель. Ну, мабуть, їм видніше.
Я бажаю вам в сьогоднішньому матчі успіхів.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Подивіться, вболівайте за нас.
Переносимось до нашого матчу.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – офіційний спонсор еф ка Кривбас.
Отже, ми вже на стадіоні «Скіф». Непогана така маленька, комфортна арена, схожа на драмтеатр. Зараз вам покажу. Бачите, позаду мене, позаду воріт немає трибун. Вони тільки там. Ну, і тут ми готові розпочати перший тайм. Чи готові ви? Погнали! Ну що, наш матч розпочався. Я скажу вам чесно, трішки нервую, бо фінал кубка все ж таки. Ми маємо небезпечну атаку! Вихід віч-навіч практично. Кутовий. Розігруємо. А ну, дівчата, давайте. Класно розбирається. Простріл! А бити хто? Атаки створюються, це вже добре.
Назад на Кулібалі відпасовує. І погана передача. Іван цією поганою передачею Мусунгу змушує партнерок порушувати правила. І
Яке виконання! М'яч у воротах Кривбасу. Добивати! Ну і на цьому перший тайм завершується. До речі, ви помітили, що на цьому матчі присутня делегація від Кривбасу, яка підтримує наших дівчат практично у кожному матчі. І зараз у нас є вільний час. Ідемо поспілкуємося з ними.
Вітаю вас!
Дякую.
Як добрались?
Е, в цілому чудово, дякую клубу за таку можливість. Е, Подолали близько вісімсот кілометрів для того, щоб подивитися на матч улюбленої команди.
Без ніяких пригод, все добре. Львів трошки подивились?
Е, Львів ще подивитися не встигли, але я думаю, це ну, можна наверстати.
Ви багато подорожуєте з командою. Чи були якісь цікаві такі історії з ваших подорожей?
Е, була інтерес- інтересна ситуація, коли на матчі з, Шах... е, з Шахтером гравчиня команди суперника отримала травму, і так як серед нас є людина з медичною освітою, він пішов надавати першу медичну допомогу. Це як мінімум символізує той факт, що як би ми не відносилися до супротивника, але ми його як мінімум поважаємо.
Із гравчинь є найулюбленіша футболістка?
Ну, я в цілому не можу когось так виділяти, оскільки усі дівчата дуже великі молодці, показують дуже файні результати. В даному сезоні, в даному колі ми займаємо першу сходинку. Але ну, я особливо хотів би, мабуть, відмітити все-таки голкіперку Дар'ю Келюшик, оскільки ну, це дійсно рівень. Це дійсно рівень.
Національна збірна.
Так, національна збірна е, захищає кольори України на міжнародній арені. Я не можу сказати, що найкрутіша гравчиня, тому що це, ну, як мінімум, неправильно, тому що всі дівчата безумовно круті, безумовно роблять круті речі. Але ну, якщо виділяти, то, мабуть, саме і є.
Ну і на завершення, чи є у вас якась така улюблена кричалочка?
Е, слоган Кривбасу.
Буде в самий раз, так?
Так.
Давайте зараз.
Кривбас! Це ми! Кривбас! Це ми! Кривбас! Це ми!
Супер, дуже вам дякую.
Та немає за що.
Переходимо до другого тайму.
Потяж уперед на Козлову передача. Козлова далі у вільну зону. Тут Подольська сюди мчить до м'яча. Вона встигає. Подольська фактично один на один з Келюшем. Ходить Подольська. Подольська на... віддає передачу. Андрухів. Андрухів робить рахунок нуль два. Вероніка Андрухів. Вона оформлює дубль у цьому поєдинку.
Часу небагато. Треба спробувати. Треба спробувати, дівчата. Давайте.
Стандарт. Подача на ближню! Реф! М'яч за лінією!
А ось тепер лунає фінальний свисток, яким Софія Причина сповіщає про те, що Полтавська Ворскла стає переможницею фінала Кубка України з футболу серед жінок.
На цьому все. Наш матч закінчився. На жаль, нашою поразкою нуль два, але всі, всі, всі яскраві перемоги, вони попереду. Нічого страшного, не треба опускати голову. Ми сьогодні в історичному матчі займаємо другу сходинку. Це також медалі. Тож давайте підтримуємо наших дівчат у коментарях. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. До скорих зустрічей!